Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги два свіженьких автомобілі, які щойно заїхали з Німеччини. Це є Ford Focus дві тисячі вісімнадцятого року та Шкода Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось цей Renault Megane – це наш автомобіль, е, якого теж буде, продаємо. І дуже і дуже адекватна ціна. Але все, друзі, по порядку. Отже, Ford Focus дві тисячі вісімнадцятого року, двісті дванадцять тисяч. Вперше на моєму каналі в, такі, в такому виконанні. Це є два і нуль дизель, сто десять кіловат, тобто сто п'ятдесят кінських сил. Автівка, друзі, е, має, працює в парі з автоматичною коробкою передач, восьмиступінчастою, iSync. В принципі, це є титаніум версія. Дуже і дуже класна, класний автомобіль. Має два косметичних підкраси, а саме двері та е, заднє крило. Весь автомобіль з заводу в двойному заводському окрасі, як, щоб ви зрозуміли, ось бачите, є сколи, бачите, яке виконання. Це, друзі, Ford, і все-таки дуже, знаєте, якісне. Е, так, по автівці у нас галогенна оптика є Д Х О, е, також противотуманні фари, класні титанові диски, оскільки це титаніум, бачите, яке виконання. Хороша резина Michelin, є передні, задні парктроніки, камера заднього виду та датчики самопаркування. Е, так, камера у нас, датчик світла, датчик дощу, у нас ось такі хромовані рейлінги, заводське е, тонування, класна задня оптика. Покажу, як воно виглядає. Зараз відкрию двері. Ось, є підсвітка для ніг, ледована задня оптика, такий дуже дуже строгий варіант. Е, так, ось як виглядає камера. Е, досить місткий багажник. Так, у нас двойна підлога. Ну і зараз покажу. У нас е, також є докатка. Тільки но заїхала, завтра почистимо, помиємо і буде готова на продажу. Також є, бачите, як класно, як в Шкодах, Кодіаках, такі захисні, не знаю, як вони називаються. Е, ком-, е, безключовий. Так, ось як, яке виконання. Салон тканина. Також є розеточка дванадцять вольт. Так, м, комфортний вхід. Е, так, побачив датчики мертвих зон.
Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування дзеркал. Автомобіль повністю сервісований, ось як виглядає сидіння, такі, знаєте, ковші. Досить і досить сучасно дивиться. Так, датчик світла, датчик дощу сказав. Мультикермо. Так, зараз, зараз, зараз. Мультикермо, є підрульові перемикачі. Давайте заведу. Так. Ось як все виглядає. Так, навігаційна система, двохзонний клімат-контроль. Є у нас підігрів лобового, підігрів керма, шайба восьмиступінчаста. Дуже класно, знаєте, ось такі підстаканники, які підсвічуються. Електроручник. Так, система старт-стоп, вибору режимів. Можна вибирати комфортний. Зараз покажу. Так, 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 ок. Так, хвилиночку. Бачите, є спортивний, є нормальний. Система самопаркування, керування парктроніками, система старт-стоп і traction control. Так, автомат у нас Aisin, восьмиступінчастий. Навігаційна система, все працює. Дуже багато девайсів, такі, знаєте, дуже класна машинка, таке зручне кермо, нова приборна панель з мінусів. Це, як ви можете побачити, ось тріщина на лобовому. Дзеркало з автозатемненням. Машинка з Німеччини. Ось як все виглядає. До речі, дуже і дуже достойно. Дуже багато тут опцій, настройок, все працює по ній. Давайте отак. Бачите. І Bluetooth, і по автомобілю, по дисплею, CarPlay. Ну, коротше, просто мега і мега багата комплектація. Тут є в нас і адаптивний круїз, і тримання полоси, е, також розпізнавання дорожніх знаків. І, друзі, ще раз повторюсь, дуже багато девайсів в цьому автомобілі. Зараз покажу, як він виглядає. Так, заглушимо його. Йду і покажу. Два ключика. Ну і, друзі, саме основне — це ціна цього автомобіля. А ціна дуже і дуже солоденька, тому що чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів за двохлітровий автомат. Я вважаю, що це мега класно. Машинка дійсно сучасна, динамічна, ну і поряд з тим і економічна. чотирнадцять тисяч п'ятсот на авторі. Така, такий же самий автомобіль стоїть за шістнадцять тисяч двісті. Якщо не вірите, можете зайти і перевірити. Наступний автомобіль — це в нас є Шкода Октавія дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, має підфарбування, а саме крило, Е, версія Clever, як можете побачити, топова оптика, е, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один і шість механіка. Це чистий дев'ятнадцятий рік. По автомобілю дуже класні титанові диски сімнадцятого радіусу. Заводське тонування, так, топова задня оптика, передні задні парктроніки. Так, камери немає. Зараз обійду і покажу. Так, датчик світла, датчик дощу присутній. Всі вікна рідні. Шкода. У нас лед-оптика. Лед-оптика йде з омивачами. Передні, задні парктроніки, протитуманні фари. По салону, оскільки це клевер, у нас тканина. Ось в якому виконанні. Так. У нас чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування немає. Так, ось як виглядає сидіння водія. А, у нас вже сто вісімдесят три пробігу. Так, сто вісімдесят три пробігу, два ключика, мультикермо, мультимедіа. Давайте заведемо. Так, у нас є двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Давайте я включу, тому щоб було видно. Так, є підігрів лобового. Поки завантажується, власне, механіка п'ятиступінчаста, керування парктроніками, система старт-стоп. Так, по автомобілю. Навігаційна карта поки завантажується. Покажемо він-код, бачите. А, це навіть вісімнадцятий рік, перепрошую. вісімнадцятий рік. А тут дев'ятнадцятий зараз. Витягну, покажу. Так. А ось чому. Перший місяць дев'ятнадцятого року розмитнилось вісімнадцятим. Так, навігаційна навігація працює по автомобілю. В допоміжних системах, тут їх небагато, тут є в нас Front Assist і розпізнавання втоми. Ще раз зафіксуємо він-код. По цьому він-коду ви можете подивитись, що, як і до чого. По CarVertical пробити. Так, по автівці світиться увага, що у нас увага світиться так.
Е, так, стан автомобіля. А, привіт, задній габарит. Е, є круїз-контроль. В принципі, автомобіль теж з Німеччини, дуже-дуже хороший технічний стан, теж сертифікований, знаєте, без зауважень. Без зауважень. Зараз покажу, як що до чого. Е, двигун працює ідеально. Один косметичний підкрас і, друзі, ціна. Ціна цієї ластівки складає чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Дуже гарний автомобіль. Звичайно, що він по комплектації слабший, ніж цей Ford, але тут надійність один і шість механіка. чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Наступна автівка — це наш автомобіль, на якому ми їздимо, катаємося, вже готові до продажі його продати. Це шістнадцятий рік. Можете по номерах, ось зафіксуйте номера. Це є один і п'ять дизель, шестиступка, машина без жодного підкрасу, має лед-оптику, має передні, задні парктроніки, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу, датчик тримання полоси. Так, комфортний вхід. Не закрив, зараз покажу, як виглядає. Це, до речі, хетчбек. Це хетчбек. Ось. Досить така стильна машинка, дуже економічна. Ми їздили нею навіть в Херсон не так давно. Класна, класна автівка, хороша резина. Це, бачите, у нас не титанові диски, це такі ковпаки. Ну, це реновська така тема. Так, тонування немає. Дуже така, знаєте, оптика, яка дається до впізнання. Здалека можна зрозуміти, що це або Меган, або Талісман. Так, бачите, який салон. Так. А, це сто десять кіловат. Так, сто десять кіловат. Е, перепрошую, сто десять кон, вісімдесят один кіловат, чотири склопідйомника, електродзеркала, автоскладування. Так, ось як виглядає сидіння. Зараз покажу пробіг. Так, заведемо його. Два ключика. І ось, друзі, пробіг. Так, ок. Ну, показується. От. двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів. Це оригінальний пробіг. Машинка була пригнана з Бельгії і вже десь півтора року вона в нас в нашому користуванні. Навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, шестиступка, круїз-контроль. Є також підлокітник.
Ну, все досить і досить в збереженому стані. Для себе, хто багато їздить, хто шукає економічність і, в принципі, дешевизну, може сміло придбати собі ось таку, друзі, лялечку. А саме Renault Megane четвертого покоління. Е, ціна. Ціна цієї ластівки, друзі, одинадцять тисяч сто доларів. І е, ця автівка може бути ваша. Щоб переписати, її буде вартувати в районі тисячі двохсот гривень. Тобто це не є так дорого. І, в принципі, за одинадцять сто ви маєте комфортний бюджетний автомобіль з кучою девайсів е- і, в принципі, сучасним виглядом. Це такий молодіжний, стильний автомобіль Renault Megane четвертого покоління. Отже, одинадцять сто п'ятдесят за шістнадцятий рік, вже на українській реєстрації, вісімдесят один кіловат, сто десять коней, шестиступка, механіка, одинадцять сто. Шкода Октавія дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість, механіка в хорошій комплектації, версія Clever, вісімдесят п'ять кіловат, механічна коробка передач п'ятиступінчаста за чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Ну і ось така вперше на нашому каналі. Це є Ford Focus дві тисячі вісімнадцятого року, два і нуль, дизель сто десять кіловат, автоматична коробка передач, восьмиступінчаста, двісті дванадцять тисяч за чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. З вами, друзі, Степан, Autotrade Cars точка ua. Дякую, що, друзі, дивитесь. Кожен день в нас автівки заїжджають, тому мушу показувати по три-чотири, тому що немає просто часу, щоби по одній все як належиться. Якщо ви цікавитесь комерційною технікою, у нас є крафтер, спринтер, можливо, навіть завтра покажу. Також, якщо для вас Октавія є задорога, у нас буде задешево, вона сьогодні розмит-, розмитнилась і вже прямує, чекає зараз водіїв, щоби підвезти. За тринадцять шістсот буде класна автівка, теж Октавія, але на простій оптиці. З пробігом в районі двісті. Якось, друзі, так. Отже, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі. Заїжджайте.